Продуктивність, зростання. Ми постійно чуємо ці слова в новинах, але що за ними стоїть насправді? Як вони впливають на добробут цілих країн? Нумо розбиратися в одному з, мабуть, найважливіших питань економіки.
От, власне, і воно. Чому одні країни процвітають, а інші, ну, скажімо так, пасуть задніх? І це ж не просто якась абстракція, правда? За цим питанням реальні долі, колосальна різниця в якості життя мільярдів людей. І щоб знайти відповідь, треба почати з основ. А як взагалі економісти вимірюють це саме багатство?
Тож, з чого почати? Ну, для початку, що взагалі означає «багата країна»? Здається, просто, але є нюанси.
Тут на сцену виходить ключовий показник – ВВП на душу населення. Дивіться, це не просто загальний розмір економіки. Це, по суті, увесь економічний пиріг країни, поділений на всіх її мешканців. Інакше кажучи, це той середній шматочок, який дістається кожному. І от саме цей показник, знаєте, найкраще показує реальний рівень життя.
Ось вам супернаочний приклад. Візьмемо Індію та Сингапур. Загальний ВВП Індії у 6 разів більший. Здавалося б, ось вона міць. Але населення в Індії більше у 240 разів. І щойно ми цей величезний пиріг ділимо на всіх людей, картина ну просто перевертається з ніг на голову. Виявляється, що середній сінгапурець набагато-набагато багатший. От у цьому і вся суть ВВП на душу населення.
І знаєте, справа ж не тільки в грошах як таких. Вищий ВВП на душу населення – це майже завжди і довше життя, і краща освіта, і доступніша медицина. Дані ООН тут дуже чіткі. Економічне багатство і загальний добробут людей йдуть пліч-опліч.
Окей, як виміряти багатство, зрозуміло. А от звідки воно береться? Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, природні ресурси. Нафта, газ, золото. Звучить логічно, правда ж? Але давайте подивимось, що кажуть факти. Просто подивіться на цю табличку. Сінгапур ресурсів, ну, практично нуль, а за рівнем життя третій у світі. Швейцарія, що в них там корови й гори, дев'яте місце. А от Зімбабве – родючі землі, купа мінералів і аж 161 місце. Очевидно, щось тут не сходиться. Секрет багатства явно не в тому, що просто лежить у землі.
Так, якщо не ресурси, тоді що? Уявляєте, відповідь на це глобальне питання можна вмістити в одне єдине слово. Це і є той самий ключ до процвітання.
І це слово «продуктивність». Так, саме вона. Тобто здатність створювати більше, ну, цінності, товарів, послуг, неважливо, за той самий час. І це, от повірте, без жодних перебільшень, головний двигун економічного зростання в усьому світі. Давайте на простому прикладі. Скажімо, пекарня. От уявіть, працівники роблять 12 пончиків на годину. Ну, при всій повазі, власник просто фізично не може платити їм велику зарплату. А тепер уявіть, що вони знайшли спосіб робити 48 пончиків за ту саму годину. Може, купили нову круту піч. І от, вуаля, бізнес тепер легко може платити значно більше. Все просто. Більше виробили, більше заробили. Усі.
А тепер повернімося в реальний світ. Готові? Працівник у США за годину виробляє у 18 разів більше, ніж працівник у Бангладеш. У 18 разів. І як наслідок, сюрприз-сюрприз, заробляє у 18 разів більше. Це не якась магія, це чиста математика продуктивності. І цей же принцип працює в часі. Сьогоднішній американський робітник у 8 разів продуктивніший, ніж такий самий робітник 100 років тому. Подумайте тільки. Саме це восьмикратне зростання і пояснює, чому ми живемо в світі зі смартфонами, літаками і медициною, про яку наші прадіди навіть мріяти не могли.
Добре, продуктивність – це ключ, з цим розібралися. Але як її підвищити? З чого вона складається? Які, так би мовити, інгредієнти потрібні, щоб цей економічний двигун запрацював наповну?
Ну, в економіці є така класична четвірка. По-перше, земля – це всі наші природні ресурси. По-друге, праця, тобто самі люди. По-третє, капітал – це всілякі машини, заводи, інструменти. І по-четверте, що сьогодні, мабуть, найважливіше – людський капітал – це освіта, знання, навички.
Але є ще й п'ятий елемент, і він, можливо, найголовніший – це технологія. І ні, мова не тільки про гаджети. В економіці технологія – це, по суті, найкращий рецепт. Це знання, як правильно змішати працю, капітал і ресурси, щоб на виході отримати максимум. Це, власне, і є ті самі хороші ідеї.
Пам'ятаєте 80-ті? В офісах почали з'являтися комп'ютери. Здавалося б, ось воно, майбутнє, а продуктивність майже не росла. Економісти просто розводили руками, а потім всередині 90-х прийшов інтернет. І от коли всі ці комп'ютери з'єдналися в одну мережу, стався справжній вибух продуктивності. Розумієте, самі комп'ютери – це був просто капітал, а от ідея з'єднати їх в мережу – оце вже була технологія. Ідея, яка змінила все.
Ось так. Тепер у нас є всі частини пазлу. Давайте складемо їх докупи і подивимося на загальну картину, як продуктивність, власне, і формує наш світ. Вся магія в ефекті снігової кулі. Навіть малесенький, але стабільний приріст продуктивності, ну, скажімо, всього 2% на рік, за століття перетворюється на гігантську прірву в рівні життя. Це та сама сила складного відсотка, тільки в масштабах цілих країн. Але ось що важливо. Продуктивність – це не вирок назавжди, і в цьому є велика надія. Країни, що розвиваються сьогодні, можуть просто брати і впроваджувати технології та ідеї, на розробку яких у багатих країн пішли десятиліття. Саме тому ми й бачимо такі неймовірні стрибки зростання, наприклад, у Східній Азії. Вони просто наздоганяють, швидко інвестуючи в капітал і, звичайно, в людей.
Отже, як бачимо, продуктивність – це далеко не просто сухий економічний термін. Це фундаментальна сила, яка буквально ліпить наш світ, визначає наш добробут і наш прогрес. Вона вже змінила все до невпізнання. І це підводить нас до головного питання на майбутнє. Що ж стане джерелом наступного великого стрибка продуктивності? Що змінить світ знову?